Екзагриф. Серед богів, що протистояли титанам, найменш відомою можна назвати володарку Гестію, нелюдиму богиню вогнища, яка колись давно володіла адамантовою зброєю Екзагрифом. Цей артефакт із металу та полум'я настільки небезпечний, що самі боги воліли забути про нього, завершивши свої жахливі справи. Наразі вона надійно схована у найтемніших закутках підземного світу. Доступні аспекти: Аспект Загрея. Образ благородного грифона приховує справжнє призначення зброї, але не його міць. Аспект Ериди. Якось сама богиня розбрату викрала зброю, щоб скористатися її руйнівною міццю. Аспект Гестії. Перш ніж стати богинею вогнища, вона спеціалізувалася на іншому виді вогню. Аспект Люцифера. Він впав у немилість, але все ж таки продовжив зухвало боротися з усією властивою йому люттю.